А ми раді вітати у нашій студії наступних гостей. Сьогодні це декан соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, професор психології Олександр Музика та програміст соціально-психологічного факультету Юрій Осначук. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій ранковій студії. Ну, у нас так вже, щоб продовжити лейтмотив нашої програми, тому що так склалося, у нас в попередній гісті була розмова про Володимира Висоцького, якому днями виповнилося б 75 років. І от цікаво почути думку вашу, Олександре Леонідовичу, і вашу, пане Юрію, стосовно цієї постаті, ну тому що ви, певно, якоюсь мірою можна вас назвати сучасником.
Я належу до того покоління, для якого Висоцький був прапором, прапором творчості, прапором, можливо, непокори, якогось демократизму, погляду в майбутнє. От я ще пам'ятаю і Володимира Висоцького і при житті, я пам'ятаю той день, коли він помер, і який це був такий загальний траур для нас, тоді студентства, і інтелігенції взагалі. Тобто Володимир Висоцький для всіх людей мого покоління важить, очевидно, дуже багато. А як Юрій, я не знаю.
Так, тому що ми молоде покоління, і, власне, говорять часто, я чую, що от молоде покоління не розуміє, хто ж був такий Висоцький. От ми з вами, от я вас запитаю, ви розумієте, чи слухаєте, чи знайомі з творчістю Володимира Семеновича, ось так, щоб на рівні шанувальника?
Звичайно, Висоцький – це велика людина. На моєму рівні нашого покоління я не палкий прихильник його, але багато дуже пісень знаю, чую і цікавився, звичайно, біографією його, цікавився його драматургією, участю в театрі.
Так.
І він вартий.
Вартий того, щоб, певно, його пам'ятали.
Да.
Але Юра, мабуть, знайомиться з творчістю Висоцького, коли заходить до мене в кабінет, а там з комп'ютера звучить музика <laughs> Володимира Висоцького, можливо, таким чином.
Є часто, да, звичайно.
Так, ось і, певно, від Висоцького буде, ну, от так от складається, що доцільно перейти до теми нашої розмови, тому що останній фільм про Володимира Семеновича – це «Спасибі, що живий», знятий його сином, і використані, ну, це приклад того, не будемо говорити, вдалий цей фільм чи не вдалий, подобається чи ні, але цей фільм приклад того, що сучасні технології можуть не лише віднести нас у минуле, але й оживити, певно, в лапках ту людину.
Частенько так. Ну, бачите, Олю, я тут прихильник, можливо, От не пам'ятаю, по-моєму, Стів Джобс сказав, що я ладен поміняти всі сучасні технології на розмову із Сократом. Фігура Висоцького настільки особистісно потужна. От хтось мені, а мені Володимир Федорович Шинкарук казав, який з ним особисто зустрічався, от в нього було таке враження. От здавалося, що коли ти в одній кімнаті з Висоцьким, то він вищий від усіх на дві голови і більше в цій кімнаті нікого нема. Які б там люди не були. Тобто настільки потужна була особистість, настільки сильна енергетика, настільки творче начало цієї людини поглинало, все поглинаюче і, мабуть, все віддаюче, якщо так можна сказати, що тут ніяка технологія. Ви дипломатично сказали, що фільм, мабуть, не будемо говорити, який він. Фільм про Висоцького показник того, наскільки особистість, наскільки людина вища за технологію, бо людина автор технології, а не навпаки.
Але все ж сучасні технології у кінематографії – це дуже великий крок вперед. Але ми будемо сьогодні говорити про сучасні технології в освітній галузі. І я не побоюсь цього слова сказати, що, ну так, щоб не заграючи з вами, що на прикладі одного факультету можна назвати, що все-таки сучасні технології вступили в освітню галузь, хоча, можливо, це запізно, ні, Олександр Леонідович?
Ні, чому? Ну, мабуть, не тільки, ну це ж не сьогодні відбулося. Тобто, якщо з'являється будь-яка технологія, зрозуміло, що люди завжди з певним острахом її сприймають. Але усвідомлюючи те, що технологія – це всього-навсього помічник людини, то поступово всі якось переймаються цією думкою, що помічника краще мати. Краще, <laughs> коли він у тебе є, і краще, коли він виконує якусь рутинну, таку механічну роботу і вивільняє тобі час для творчості, для мистецтва, для того, щоб послухати того ж Висоцького. Ну, а в освіті, освіта дуже, знаєте, консервативна така галузь. І це, мабуть, правильно, тому що вона оберігає цінності, які, ну, накопичує людство впродовж тисячоліть свого розвитку.
Консервативно, так.
Вона не може хитатися з боку в бік. От, освіта придивилася до цих технологій, зараз активно використовує. Ми можемо назвати і ЗНО, які зараз використовують, які зараз дуже багато використовують комп'ютерних технологій. ЄДБО, тобто єдина база даних освіти, яка зараз введена, от, і нікуди ми від цього не дінемося, а паспорти. От.
Які вводять.
І люди спочатку дуже насторожено і правильно насторожено до цього ставляться, але час такий динамічний, і життя так швидко змінюється.
Тобто технології вони мають бути, і нікуди ми від цього не можемо подітися.
Ну і нашим глядачам мені, певно, варто сказати, про що ж ми, власне, говоримо. Говоримо ми про вашу нову технологію, ну вже не так нову для вас, як для нас. Це система управління навчальним процесом «Універсум». І вона вже діє у вас досить тривалий час, навіть якщо сказати, що в мережі інтернет всесвітній вона з'явилася у 2010 році, тобто це вже так, чи я помиляюся, Юрію, виправте мене.
О, здається, да, в 10-му. Ну, у мене таке відчуття, що це відбулося раніше, бо вона у нас діє із 2004 року, фактично, коли ми починали цим займатися.
І от Юрій, так.
Звичайно, повільно, да, повільно. Вона у нас працювала в межах факультету, потім навіть вийшли в інтернет, звичайно, накопичуємо ресурси.
Юрій Леонідович говорив у нашій закулісній розмові, що ви росли на цій в період, як створювалася ця програма, ви, як і програміст, росли. Це якийсь ваш початковий рівень, ну не початковий, а перший такий серйозний рівень, чи це, можливо, вже якийсь результат, вершина того, що в програмуванні можна досягти?
Да, дійсно, я виріс разом із цією системою. Олександр Леонідович мене, як студента другого курсу фізико-математичного факультету, взяв під своє крило, показав шикарний, красивий комп'ютерний клас з найкращою технікою на той час, дав попрацювати за найпотужнішим комп'ютером в той час. Ну, в мене не було такого якоїсь... У мене було бажання працювати, бажання розвивати, бажання створювати.
І це...
І це відбулося.
Я тут скажу, що я вчинив майже як Білл Гейтс, це я потім узнав це. Він каже, що на роботу треба брати винятково лінивих людей, бо вони придумають завжди, як складне завдання зробити якомога простіше. <laughs> От ми намагалися, бо коли я зіткнувся, я тоді молодий декан зіткнувся із якоюсь безліччю, морем рутинної роботи, такої писарської, такої якоїсь, ну, я ж подумав, якщо це може виконувати машина, чому це повинна робити людина? Ну тут Юрій Олегович, він тут із скромності не каже, що він справді пройшов дуже такий великий шлях програміста. Тобто, <laughs> якщо починали ми з бейсіка, да, і приблизно так, що ну, така розмова, та, за 2 тижні ми тут все зробимо. Так і багато людей говорять. То через 10 років роботи над цією програмою ми вже не так впевнено говоримо, тому що життя змінюється, програма має розвиватися. І ну, я тут буквально кілька слів сказав би. Програма Універсум, вона допомагає викладачам, допомагає студентам, допомагає особливо студентам-заочникам. І тут важливо те, що час проходить, вводяться нові якісь стандарти, виходять нові постанови, накази міністра, змінюються, і відповідно це треба все перепрограмовувати. Воно нічого не стоїть на місці. Так що Юрій Олегович для наших студентів, для наших викладачів робить дуже багато. Вони його всі люблять, всі дуже дякують <laughs> йому і в соціальних мережах, і там в самій системі Універсум, тому що 1300 заходів зараз щоденно. Тобто студенти і викладачі себе не уявляють, як без цього можна вчитися.
Я дозволю собі вас перебити і, знаєте, як сказав, певно, один теж, я думаю, філософ, на жаль, я не скажу прізвище, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
От, давайте.
Я хочу, щоб наші глядачі, студенти, молодь, врешті зрозуміла, про що ж ми говоримо. Тому наочний приклад, як працює система Універсум на соціально-психологічному факультеті для вас. Будь ласка, увага на екран.
Крокувати в ногу з часом та потребами цифрового суспільства намагаються на соціально-психологічному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка. Факультет значно спростив свою повсякденну організаційну роботу, створивши інтернет-систему управління навчальним процесом «Універсум». Про автоматизацію системи освітньої галузі на прикладі одного факультету сьогодні і поговоримо.
Зараз у нас серйозна система управління, до якої мають індивідуальний доступ викладачі і студенти, і випускники, ми їх не позбавляємо доступу, але кожен має доступ до своєї індивідуальної сторінки і до того кола інформації, який необхідний саме йому. Тобто у нас нічого немає в нашій системі такого, чого б не було, ну, скажімо, в іншій документації факультету, паперовій документації, ну, наприклад, в журналах академічних груп, чи статистичних звітах, чи розподілах навантаження і так далі.
Наталія живе в Молдові, але навчається в Україні. 4 роки тому, коли дівчина вступила до університету, система «Універсум» лише з'явилася. Сьогодні Наталія одна з кращих студенток соціально-психологічного факультету і активний учасник та користувач системи управління навчальним процесом «Універсум».
За період мого навчання вона так покращується, да, стає все більше насиченою цікавими речами.
На перший погляд, система «Універсум» схожа на соціальну мережу. Тут теж є власна сторінка з фото, а от змістове та функціональне наповнення зовсім інше.
Я можу слідкувати за своїми результатами підсумкових модульних робіт, за своєю сесією, за заліками, екзаменами. Система дозволяє, наприклад, читати роботи наших викладачів.
Все навантаження завідувач кафедри планує у цій системі. Це дуже зручно і в будь-який момент можна скористатися і тією інформацією, яка там є, і внести якісь зміни.
Для завідувача кафедри Олени Харчишиної система «Універсум» – це насамперед звільнення від паперової роботи та організаційної біганини.
Тобто я вже не особисто там інформую тих людей, які мені потрібні, от, з тих чи інших питань, а просто вношу інформацію в інтернет, і вона надходить до усіх учасників.
Коридор соціально-психологічного факультету порожній, а паперовий розклад занять тут сприймається як раритетний експонат з минулого століття.
Я виставляю аудиторії, розклад для студентів. Ну, це дуже мобільно і полегшує роботу. У нас немає паперової роботи, яка дуже обтяжує.
Декан факультету Олександр Музика наголошує, необхідність такої системи продиктував час та сучасні технології. У студентів з'явилося більше часу безпосередньо для навчання, у батьків для контролю, а у професорсько-викладацького складу для наукової та творчо-викладацької діяльності.
Все, що може бути автоматизовано, повинно бути автоматизовано. Все, що полегшує людині роботу, має бути використане. Ось ми намагаємося це робити на факультеті.
Система «Універсум» вже є невід'ємною частиною навчальної діяльності на факультеті. В найближчий час система управління навчальним процесом має охопити увесь університет Франка, а з часом, можливо, і вищі навчальні заклади міста Житомира.
Там немає номерів паспортів, там немає індивідуальних кодів. Зрозуміло, про що я кажу і чому я про це кажу. Там є все те, що є в іншій навчальній документації. Ось і все. Просто воно по-іншому згруповано, воно по-іншому організовано, і вся ця система потребує набагато менше затрат часу, вона вивільняє час людей для того, щоб вони робили щось інше або займалися саморозвитком. Ось так.
Ну, повертаємося до нашої ранкової студії. Я думаю, зараз багато студентів з інших навчальних закладів, і не лише з навчальних, а й з Івана Франка, і інших факультетів, по-доброму вам заздрять, тому що, власне, зручність ми вже оцінили, але ми не говорили, я цю тему лишила саме для пана Юрія, який же ж рівень захисту? Тому що я розумію, що багато, можливо, з'явиться питань у, що ж можна все-таки там щось зламати, поправити на свою користь, я говорю про оцінки студентів.
А щодо поправлення якогось злому, ну, до цього часу у нас не було таких ні намагань, ні бажань, мені здається. А система захищена протоколом, який шифрує дані від користувача, який користується, і до сервера. Відповідно, перехопити ці дані стає тяжче, набагато тяжче. Звичайно, що будь-яка система може бути зламана. Я не можу сказати, що повністю вона якось по-космічному захищена.
Захист. Так.
Да? Бо з прикладу ми знаємо, що будь-яка інформаційна система навіть Америки там може бути. Але ми працюємо для навчального процесу і ну, от.
Вас просто, певно, як казав Олександр Леонідович, студенти розуміють, що це, власне, в собі ж шкоду.
Та ні, ну немає, можна ж просто викрасти журнали академічних груп і що там знайдеться. Система, вона не в тому, що там зберігається інформація, а в тому, що вона генерує статистичні звіти, різні довідки, от, тобто із тої інформації, яка є. А це ніде не зберігається. Тобто, ну, я не думаю, що у когось будуть такі намагання щось подібне зробити.
Да. Ну, звичайно, на рівні системи там працюють обмеження того, хто має вводити оцінки і їх відповідно редагувати. Це секретар і методист факультету. Воно розмежовано, звичайно, секретар іншого факультету не зможе редагувати оцінки студентів якогось іншого факультету.
Ну, я вам більше скажу, декан також не може їх редагувати.
Декан також не може. Так.
Тобто кожній посадовій особі протоколом відведено те місце, от, та ділянка, де вона має право втручатися. Декан не має права вносити оцінки, змінювати їх і так далі. Тому в мене цього немає. Тобто тут дуже все чітко. От, якщо можна не перевантажувати якоюсь інформацією, то система не перевантажує.
Важливо те, якщо дозволите, що це дозволяє студентам контролювати більше оцінки.
Так.
Вони швидко бачать, яка в них оцінка, і за потреби в більшості у нас буває, що оцінки вводять неправильно самі секретар або методист.
Угу.
Студенти приходять, поправляють.
Може прийти. Так, це дуже корисно. Ну, на жаль, ефірний час нашої розмови добігає завершення, і я не можу не сказати таку інформацію, що буквально вчора стало відомо, якщо дозволите, Олександр Леонідович, що ви вже офіційно є кандидатом на посаду ректора Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Ну, що ви можете прокоментувати? Я не знаю, я так розумію, що з цією подією ще не вітають, тому що це ще не ректор, але вже і практично не декан. Ви от десь на маргінесі ось такому, ні?
Та ні, не на маргінесі, я кажу, не кажи гоп, поки не перескочиш, завжди так кажу. А зараз ми просто намагаємося показати людям, що зроблено на факультеті, бо у мене є інший такий девіз, що на будь-якій вищій посаді кожна людина буде робити тільки те, що вона робила до цього. Так що, як там, чи сприймуть люди, чи виберуть люди, чи довірять люди. Але в будь-якому випадку я ж все одно виграю, тому що ну, виберуть добре, а не виберуть ще краще, бо це надзвичайний тягар відповідальності, от він ну, не буде наді мною. А те, що ми там робимо, то ми пропонуємо всім просто університету беріть безкоштовно. А те, що Юрій ось зараз готує систему Універсум до того, щоб її виставити в загальний доступ в інтернет, так як, наприклад, Linux, будь-який університет може взяти і користуватися, бо все, що робиться на соціально-психологічному, воно робиться з людьми і для людей.
Угу. Ну, що ж, ви відповіли на моє питання стосовно доступу і користування іншими університетами, тому я дякую вам за зустріч, і я так думаю, що, можливо, Олександр Леонідовичу, ми вже, якщо все буде
А не кажіть гоп, не кажіть.
так. Тому до зустрічі, дякую за те, що поділились інформацією, і до нових інформацій від соціально-психологічного.
Спасибі вам.
Добре, дякую, пані Олю.
Добре, до побачення.
А нашим глядачам нагадаю, що гостями студії був декан соціально-психологічного факультету, професор психології Олександр Музика та програміст соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка Юрій Оснатчук.
Дякую, до побачення.
На цьому ефірний час нашої програми добіг завершення. Я дякую всій нашій творчій групі, що сьогодні забезпечила наш ефір. А вам бажаємо гарного дня, приємних емоцій. Завтра знову вмикайте телевізор і прокидайтеся разом з програмою «Ранок» на каналі Житомир.